Летить літак. І чоловік каже, зараз скине бомбу. І він був правий, буквально через хвилину скинули авіабомбу, і таке все затряслось у нас в погрібі, ми думали, нас штукатуркою завалить. Я оце лягла на дітей і думаю, боже, хоча б мене спочатку вбило, щоб я не бачила, як їх вб'є. Одна жінка написала, ну, скажіть, будь ласка, номер швидкої, бо дитині осколок потрапив у живіт, і на дорозі вона лежить, і невідомо, як визвати швидку.
Редакція Smila City продовжує збирати історії українців, які через повномасштабну війну з Росією були змушені покинути свої домівки та почати нове життя у Смілі. Сьогодні нашою героїнею стала Юлія Міокова з Лисичанська. Ми зустрілися з нею, аби дізнатися більше про те, як вона виживала з родиною під обстрілами, виїжджала з рідного міста та почала нове життя у Смілі. Вітаю вас!
Добрий день.
Ви приїхали у Смілу з Лисичанська, це місто Луганської області, яке в 2014 році певний проміжок часу було під контролем російських військ, і згодом воно було звільнене. Я хочу попросити вас пригадати і розповісти, як тоді у вас все це відбувалося, як ви тоді це пережили, які у вас були відчуття, і як вже у 2022 році, коли 24 лютого ви прокинулися і дізналися, що почалася повномасштабна війна, які у вас були відчуття вже через стільки років?
Ну, у 2014 році я була на той момент у Луганську, я там народилась, там виросла, народила дитину, і на той момент моєму старшому синові було півроку, коли це все почалося у 14-му. І ми тоді, чоловік відправив нас до своїх батьків у Луганську область, там під Попасною, там Тошківка, Нижнє, ну, той район, який зараз знову окупований. Там теж стріляли, але там було не так гучно, як у Луганську. І на той момент ми там були, прожили там десь до 2020 року. Потім ми жили у Сєвєродонецьку десь рік, а потім вже переїхала до Лисичанську, купили там будинок, ну, і жили там до початку війни цієї, до загострення конфлікту, я б сказала. Тому що війна не припинялася, якщо так. 22 лютого ми прокинулися від того, що воно щось летіло страшне і гучне. От. Потім ми ховалися у погрібі у своїх сусідів якийсь час. У них був такий облаштований погріб, у них там був обігрівач, ну, світло вони провели. Потім вони переїхали, ну, евакуювалися, а ми вже почали облаштовувати свій погріб. Ну, у нас погріб такий не дуже був облаштований, бо там 3 метри глибина, там штукатурка обвалювалась, такі ось такої товщини пласти. Чоловік закріпив там стелю, стіни, щоб воно на нас не обвалилося. Потім спустив туди дошки, зробив нам ліжко, ну, таке десь метр 20 шириною, і ми там четверо спали на тому ліжку один на одному.
Ось, ну, ми так місяць прожили. Ну, чому ми вирішили переїхати? Тому що в нас був такий дерев'яний люк над нашим погрібом, і він від повітряної, ну, хвилі після вибухів, він вже майже такий у лахміття був розбитий. Одні там щепки летіли, коли, ну, вибухи були. Ну і ми тоді зрозуміли, що ще день-два, і в нас навіть над головою нічого не буде, коли будуть снаряди літати. Ну і тоді моя кума, вона, ну, на Тошківці жила на той момент. От, і їх вивезли баптисти. От, ну і вона дала мені номер телефону, я їм подзвонила. І вони на наступного дня вони приїхали і нас вивезли сюди, в Черкаську область. Отак.
Ви вірили в те, що відбудеться повномасштабний наступ?
Ми всі читали в інтернеті, що 17 лютого Росія нападе на Україну, але на той момент ніхто в це не вірив. Але загострення було. Ось саме того часу, коли обіцяли, почалися вибухи у районі там Первомайську, ну, тобто це недалеко від нас, теж у Попаснянському районі. Там було загострення, але, ну, якось ми все одно не вірили. Ну, і коли сиділи вже в погрібі, ми все думали, от ще тиждень, ще два, і воно все закінчиться, і буде все тихо, і Україна переможе. Ну, але не дочекалися. Ми вирішили виїжджати, бо вже зрозуміло було, що швидко нічого не закінчиться.
Як взагалі декілька тижнів до 24 лютого жило місто? Яка була обстановка, можливо, серед жителів?
Взагалі нічого не казала про те, що буде отаке. Було тихо, але, ну, звісно, там у сірій зоні, там, де Тошківка, там, де Первомайськ, ну, там, де територія була вже окупована з 2014 року, там так, було вже голосно, десь здалеку було чутно в Тошківці, що стріляють. Ну, але так люди і подумати не могли, що таке станеться.
А як у таких страшних умовах, коли сиділи у підвалі, як взагалі вам вдавалося триматися? І що вас тримало в такі моменти?
Я думала про те, що якщо я загину, то діти залишаться самі. Ну, ми майже не виходили з погрібу вже на той момент, десь тиждень ми сиділи. Ну, чоловік склав пічку там у погрібі, ми дрова там спустили, у своєму будинку жили. Ось. Ну, я бігала інколи, вилазила на кухню, заходила додому, ми навіть котел не виключали, бо думали, що от як закінчиться, буде в хаті тепло, ми повернемось. Щоб приготувати їсти, я вилазила з погрібу, йшла на кухню, сідала там навприсідки, включала газову пічку, варила, отак от сидячи навприсідки, бо в нас дуже велике вікно, я дуже боялася, що його розіб'є вибуховою хвилею і, ну, вб'є. Ну, от я так сиділа, потім хватала цю каструлю тряпками, спускала це все у погріб, годувала дітей. Ну, Ну, якось жили. Ну, ми консервами запаслись, коли війна почалася, чоловік пішов там на інший край міста, купив консерви. Ну, купили там курочка заморожені. Воно все так і залишилося в холодильнику. Я навіть не знаю, що там з ним сталося, краще й не знати. Води набрали. Ну, на той момент, коли ми сиділи в погребі, у нас була і вода, і світло, і тепло. Ну, от на іншій стороні міста вже не було цього всього, на РТІ там. А у нас було. Так було от моторошно. Заходиш у хату і здається, от сиди, сиди і живи, і нічого страшного не буде. А потім воно десь вибухне, і біжиш у погріб, і розумієш, що і того тепла не треба. Аби діти живі були. Ну, так.
А як пояснили дітям, що почалася війна?
Ну, вказала, що то сусіди наші росіяни напали на нас, що хочуть забрати нашу територію. Ну, я від них нічого не приховувала, бо спочатку, коли ми ще не ховалися у погрібі, все одно новини вони чули. Ну, ховати від них правду сенсу не було.
Які випадки, можливо, найбільше вам запам'яталися за період перебування в місті під час сильних обстрілів, можливо?
Ну, мабуть, можу згадати два таких моменти. По-перше, коли ми сиділи вже десь о 20-й годині, вже ввечері у погрібі сидимо, летить літак. І чоловік каже, зараз скине бомбу. І він був правий, буквально через хвилину скинули авіабомбу, і таке все затряслось у нас в погрібі, ми думали, нас штукатуркою завалить. Я оце лягла на дітей і думаю, боже, хоча б мене спочатку вбило, щоб я не бачила, як їх вб'є. Я вибачте. Ну і другий момент. Ми тоді всі сиділи в місцевих чатах у Вайбері, у групах. Дивилася, куди що потрапило, що трапилось у місті. І запам'яталося, як одна жінка написала: запишіть, ну, скажіть, будь ласка, номер швидкої, бо дитині осколок потрапив у живіт, і на дорозі вона лежить, і невідомо, як визвати швидку. І так я не знаю, що з тою дитиною сталося. Це був такий страшний момент.
Розкажіть тепер про евакуацію, як ви виїжджали з міста і як потрапили у Смілу, як тут облаштувалися і коли ви виїхали з Лисичанська?
Ну, як я вже казала, мені подзвонила кума, вона на той момент вже дня три жила у Миколаївці, ну, це баптисти вивезли. І вона мені подзвонила, дала номер телефону їхній, баптистівці вже. Я їм подзвонила, вони, ну, спитали, де ми живемо, я розповіла. Ну і вони сказали приблизно, на який час нам вийти. Я пам'ятаю, як було страшно, діти отак от трусилися і казали, ми не поліземо на гору. Вони на той момент вже, ну, майже місяць сиділи безвилазно у погрібі. Ну, я з чоловіком вилазила, а їх ми боялися навіть, ну, на гору піднімати.
І вони так йшли, і вони боялися. Ми йшли отак, там був такий забор, і ми до цього забору так от прижалися і йшли з дітьми. І я не знаю, як ми стояли, стояли під будівлею, там вже, ну, шибок не було ніде, отак стояли на склі цьому з вікон, і стояли і трусилися. І думали, що якщо зараз прилетить, то це і все. Нічого, дочекалися. Вони приїхали, забрали нас. Ну, нам що повезло, ми коли їхали, ну, так обстрілів сильних не було. А кума наша, коли їхала, в них прям гради працювали, прямо то не їдуть, а гради розриваються, ну, десь метрів 200 від них. Нас привезли спочатку в Миколаївку, там баптистів табір для дітей був, і вони його переоблаштували для переселенців. Там у них такі дві великі будівлі, ну, у одній там, ну, такі одинокі люди або з дорослими дітьми. У них там два зали, і вони там положили матраси, і люди там спали. Ну, десь 100-150 людей у одному приміщенні. Ну, там душ був, кухня своя. Ну, там дуже гарно у них облаштовано. Я так вдячна, що вони нас вивезли, поселили отак. А у другій будівлі там були вже кімнати, там десь по 10 чоловік можна було помістити в одній кімнаті, там були двохярусні ліжка. Ну, і нас туди на наступного дня вже переселили, бо в нас двоє дітей маленьких. Ось. Ну, так от. Потім нам допомогли знайти будинок там у Миколаївці. Ми жили там, ну, я з сім'єю, ну, я, чоловік, двоє дітей, кума з чоловіком і двоє дітей маленьких, і її сестра з двома дітьми. Ну, одна дівчинка молодша в неї народилася вже тут, у Черкасах. А потім хазяйка цього будинку, вона сказала, що буде продавати його. Ну, це вже був серпень, і ми зрозуміли, що треба шукати якусь іншу оселю. Почали давати обяви, ну, там у Фейсбуці здебільшого давали обяви. І нам подзвонила дівчина і сказала, що в неї тут є будинок у Смілі. І запропонувала подивитися. Ну, там за таку смішну ціну 500 гривень на місяць. Ну, я вважаю, що це безкоштовно. От. Ну, і зараз ми живемо у тому будинку.
А чим займаєтесь загалом у Смілі?
Ну, я вдома з дітьми, бо їх особливо ні з ким залишити, бо школа ж і садик не працюють. Все ж чоловік працює. Ну, я домогосподарка, можна сказати.
А як намагаєтеся дітей відволікти від того, що вони пережили, від тих думок поганих? Чим вони загалом займаються?
Спочатку вони плакали дуже, казали, що хочуть додому, що хочуть до садику, до школи. А зараз вже кажуть, ми не хочемо додому. Ну, вони просто зрозуміли, що всі їх друзі, вони теж виїхали, що там повертатися ні до кого просто. Зараз вони якось відійшли. Коли ми жили у Миколаївці там, там же ж було в нас п'ятеро дітей, ну, таких, що можна гратися, ну, враховуючи моїх. І їм якось було не скучно, До того ж, діти знайомі всі. Ну, і не дуже вони почували себе відірваними від дому, бо діти знайомі були. Тобто знайомі, коли обличчя рядом, воно якось переноситься легше. А зараз вони відійшли і вже якось, ну, старший вчиться віддалено ж. Молодший теж з ним, то якісь аплікації робимо, мультики дивиться. Ну, вчимо, готуємось до першого класу, бо йому наступно, ну, вже цього року йти у перший клас. Ну, так. Ну, якось вже ми звикли. Сподіваємось, що переможе Україна, але якось невідомо коли, і воно якось так здається віддаленим якимось. Ну,
А ваше місто було окуповано через декілька місяців, так, після того, як ви виїхали. Як ви взагалі сприйняли цю інформацію? Які у вас були одразу емоції?
На той момент українська армія відступала, щоб менше людей було вбито. І тому я подумала, що місто більш-менш не так постраждає, як Сєвєродонецьке і Рубіжне, бо там взагалі майже 80% міста зруйновано, що там, що там. А Лисичанськ він відносно цілий. І в мене така надія, ось його звільнять, і може і будинок вціліє.
Чим ви плануєте займатися далі, і що робити, і чи плануєте після деокупації міста через певний час, зрозуміло, повернутися туди і допомагати відбудовувати місто?
Повертатися і хочеться, і страшно, бо я дуже боюся, що там багато замінованого. Бо там були оці міни, ліпістки. Я боюся, у нас свій приватний будинок, а трави багато, і ніхто ж не знає, де там воно могло впасти. Мені просто страшно повертатися. Хочеться, але я не знаю, якби воно на 100% знати, що там усе розміновано, бо мене молодший син дуже любить підбирати щось з землі, щось цікаве. Оце боюся, що він підбере щось таке страшне. Ну, щодо того, чим займатися, ще не знаю, ще не думаю. Ми живемо якось сьогоднішнім днем. Якось думати про майбутнє не дуже вдається.
На цьому закінчились мої питання. Я дякую вам за розмову, за те, що ви погодились дати нам інтерв'ю. Я бажаю вам сил і всім нам якнайшвидшої перемоги.
Дякую. Будемо сподіватися і чекати. Дякую вам.